Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ми в місті Первомайськ на базарі, і дивіться, над нами літають лелеки. Сподіваємося, що це на краще, хоча новини, які зараз показують, розповідають, говорять про інше. Друзі, сьогодні на базарі це мій товар. Зараз покажу, хто ще чим торгується. Бругмансії мої. Кава.
Півлітра, півлітрові баночки. Свіжесеньке вчорашнє.
Знімаю, чим ви торгуєте.
Спасибо. А ваші почем? А оце така мелочь.
Така краса у нас. Ось саджанці.
А от така гостра.
Це в нас за базаром. В базарі новий, другий базар. Виноград,
Зрізав на почку, даже воно цвіте вже.
трояндочки.
Його можете, воно як цвіте місце, поняли? І на слідуючий от воно вам буде ще. Весною. Воно оце цвіте, 6-8 неділь цвіте, а потім
Троянди знову, дивіться, яка краса, полуничка і ось квіточки, красуньки. Це вже я зайшла в базар. І ось краса в базарі.
Цвіте ціле літо. Це комнатна. Комнатна. Оце дивіться, вулиця, вулиця.
Доброго дня.
Добре.
Доброго дня. Селфі можна?
Давай, давай. Всем привет.
Будете в Ютубі.
Ми вже були, хтось фоткав там.
Ну, друзі, ми вже вдома. Дивіться, як в мене вже рябчик розцвів. Царська корона, як там хто називає. Просто краса. Лілійки мої і бур'яни, ніяк руки не доходять. Треба якось. Це гібіскуси мої, бачите, попускали. Це трояндочки вже пускають теж. Це другий гібіскус, пускають брунічки, так що все добре. І вже відцвітає мій горицвіт.
Друзі, питала, забула, як звати, Пушкінія звати ці квіточки.
Це
Ой, не передає камера, тут такий насичено синій колір. Чи голубий, ну не передає камера. Тюльпани вже порозкривали, сонечко засвітило, гіацинти. Так, а морозник мій так і не зацвів, але листя молоденьке попускав. Ось тюльпанчики, бересклет, краса. Ці вже які гарні. Горицвіт, це пізніше зацвів. І дивіться, як порозкривалися тюльпани. І ось мій люпин гарненький який.
І продовжує квітувати наша абрикоса. Подивіться, яка краса. Просто супер. А ввечері такий аромат, що просто не передать. Ну, оце трав'янистий піон. І ось Анютка на асфальті, як завжди.
Купила сьогодні агроволокно тридцятку. Буду накривати той парничок. Купили лак, бо закінчився для столика. І купила актинідію хлопчика, бо в мене пропав Дон Жуан.
І Нюшу купили, да, Нюша? Ну, як без тебе, да? Конечно, да, молодець. Служиш гарно. Молодчинка. Ай, ти моя хороша така. Угу. Все квітує, а на вихідні передають мороз. Не знаю, що це буде. Знову абрикоси померзнуть. Як завжди, сьогодні так гарно бджілки працюють. Це чорна. Дивіться, як рясно цвіте. Бджілки гудуть, але буде мороз, то нічого не буде. І ось звичайна, і в дворі я вже показувала. Все квітує, але що з нього буде, невідомо. Полуничка вже, дивіться, як гарно повідростала. І там теж зняли плівку, але ще не чистила.
Тут не знаю, що. Поопускала вухи. Ну, деяка поприймалась, деяка ні. Ну, будемо дивитися. Бачите, є, що поприймалося. А то може відійде, може ні. Це ця, що я насаджувала нещодавно. А це ця, що в минулому році я висаджувала. Теж деякі попропадали. Але є, треба чистити. Я ж кажу, плівку зняли, чи цю агроволокно зняли. Мені не сподобалося. Тут цибулька вже гарно посходила зимова, чесник. Там ярий і курчуха, теж все добре. Там накрита капусточка моя. Думаю, що теж все добре. І ось купила петрушку гігантелу. Хочу тут висіяти під парничок. Роблю рядочки. Там у мене стара, ну, минулорічна ну, посходила, зеленіє. І поміж нею, де є місце, я роблю рядочки, понасаджую петрушку, тому що ця зараз чуть-чуть побуде і вистрілкується. А свіженька підійде, якраз буде, та закінчиться, буде нова. Роблю два рядочки. На дворі так тепло, що розділася. І трошки мені не вистачило цієї петрушки, тому знайшла, в мене була, що мені в минулому році знайома давала, і досію решту тою петрушкою. На дворі тепло, геть розділася. Загорнула, полила і зараз буду накривати.
Думала, скільки взяти агроволокна, тому що парничок виходить 5 метрів, але метр 60 ширина агроволокна мені не вистачає. А 3,20 дуже багато буде завертатись по бокам. Тому вирішила купити, взяла 5 метрів, розрізала пополам її і, получається, поперек її натягнула. З двох половинок виходить. І тут пришпилюю чуть-чуть, аби ще сантиметрів на 10 була длінша, було б краще. Ну, вже маємо, що маємо. Тут прищіплюю прищіпкою і буде триматися, плюс ще зафіксую з усіх сторон прищіпками, і буде все добре. У всякому разі, ну, нічого не померзне під ним, я так думаю. Ось так накрила парничок, приложила кирпичиками. Ну, я думаю, що якщо сильного вітра не буде, то все буде добре. Ну, а там буду поглядати все-таки на очах, то буде видно, що тут робиться. Тут не скільки, щоб померзло, скільки, щоб трошки тепліше було, щоб швидше зійшло. Ось і жимолость вже цвіте. І бджілки літають, дивіться. І якщо буде мороз, то все пропаде. Кущик також цвіте. Воюю з бур'янами. Оце ось кусочок такий перекопала, і там он трошки. І 5 чи 6 відер бур'яна винесла курям. Не знаю, тут позаростало, більше всього там, де нічого не росте, буду кропити, бо просто нереально з ними справитися. Грядочка, де в мене хризантеми, рудбекія, бадан. Теж, бачите, вкривається бур'яном, то хочу просапати, тому що, ну, треба, щоб було видно, що сходи, щоб було чистенько, то зараз займуся цим. Вже так більш-менш все повиходило, наче видно, то просапаю і буде добре. Знаєте, сапой, мабуть, навіть краще, швидше. І теж вибирається. Ну, тут земля така пухкенька. Так що, мабуть, так швидше буде. Ось пару хвилин і відро. Викидаю, прибираю, бо воно знову вцепиться і буде знову рости. Ось така рудбекія гарненька сходить. Тому треба доводити до ума. Темки сходять.
Але ж не знаю, чи ще не всі, чи отут нічого немає. Я вже не пам'ятаю, звичайно, підписані, але деякі я не пам'ятаю, де мої, а де ті, що я купляла і насаджувала. То не знаю, побачимо. Будемо чекати, але так в основному все сходить потихеньку. Друзі, дивіться, ось бадан викидає цвіт. Є тут три, чотири штуки, ну тільки один викидає. Може, і той ще пізніше викине, ну поки що тільки на цьому. Ще не чистила, їх треба почистити. Ну це вже не сьогодні.
І не сподівалася, і зробила. Слава Богу, ця діляночка чистенька вже. Думала, що кропить полуницю, і тут в мене пару дерев залишилось. Але вже сонечко сідає, ще треба в парнику полить. Бо попересихало, сьогодні така спека, що взагалі ще завтра має бути тепло, там мороз. Не знаю, що це буде, ну вже що буде, то буде. А на цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.